Нова Каховка – це Україна. Під такою назвою провели флешмоб у Рівному, аби підтримати місто, яке вже рік знаходиться під окупацією. Приручили акцію підтримки до сімдесят першої річниці заснування міста. Павло Невесенко продовжить.
Нова Каховка – це Україна!
Одинадцятирічний Дмитро, мешканець Нової Каховки, нині живе у Рівному. Прийшов на акцію, аби підтримати своє місто, яке рік знаходиться в окупації рашистів.
Ну, вибухи там. Ну, все плохо там.
Анастасія теж з Нової Каховки, розповідає, подібні акції проводяться по всій Україні. Хоче, аби рідне місто чим швидше звільнили від російської орди.
Де б ми не були, ми її вітаємо сьогодні, сьогодні з днем народження. Тому ми ну, так об'єдналися, ми всі, на жаль, розкидані по містах. І е, так от ми об'єдналися, щоб підтримати.
Вадим Писарський теж прийшов на акцію, розповідає, нині ситуація у місті складна. Про це йому розповідають знайомі, які лишились у Новій Каховці.
Тяжко, тяжко.
Тяжко там.
Продуктів мало.
Продуктів мало там.
В основном продукты с России, с Крыма везут.
В основному продукти з Росії та Криму везуть.
И то дефицит сейчас, цены высокие на продукты, лекарств нету,
І то дефіцит зараз. Ціни високі на продукти. Ліків немає.
орки <laughs> бесчинствуют там.
Орки буянять там.
Внутрішньо переміщені люди з Нової Каховки сподіваються, незабаром їхнє місто звільнять і вони зможуть повернутися у рідну домівку.
Для чого ви до нас прийшли? Кого збирались рятувати? Ми ж незалежні і сталеві, до кінця будемо стояти.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.